У Калуші уже втретє поспіль проходить чемпіонат із сучасних танців. Сьогодні до нашого міста завітали танцівники із різних міст України. У виставковій залі Калуша проходили змагання сучасних танців Move the body. тридцять танцівників із різних міст України з'їхалися, аби взяти участь у танцювальних батлах. Змагалися у п'яти категоріях – Electro, Dancehall, Hip-Hoп, Breaking, MixedDuel два на два. Особливістю батлів є те, що вік чи стать учасників не мають жодного значення. Наймолодшому танцівнику, що приїхав на змагання у Калуші, десять років. Притім, Радіорис зі Львова показав чи не найвищий результат у категорії хіп-хоп. Щоправда, у фінальній битві хлопчина поступився своєму старшому брату Юесу. Оля з Франківська три роки танцює хіп-хоп. Для дівчини змагання у Калуші уже четвертий батл.
Батлах. Головне там е, мати характер, слухати музику, мати певні фішечки і просто реально зарядити енергетику. А, ну, я робила таку штучку. <laughs> Ну, там це як в тебе піде така фішечка ось. Нема різниці. Ти танцюєш один рік чи ти танцюєш п'ять років, ти можеш вийти і просто так наскільки відчути музику, що ти виграєш там будь-якого, хто довго займається.
Калушанин Дмитро танцює два роки. Все почалося із перегляду відеозаписів у соцмережах. Натомість зараз у Палаці культури «Юність» створили студію «Вікед Панда», де семеро калушан щодня танцюють електро. Аби досягнути успіху в танцях, треба мати бажання і хороших друзів, стверджує Дмитро.
Мій друг, що сьогодні організовує ці змагання, він мені показав якось відео в соцмережі, і мене зацікавило, і я почав з ним ходити, займатися. Якось та й затягнулося.
Ще одна учасниця студії «Вікед Панда» Владислава цього разу не бере участь у батлах, оскільки на попередніх змаганнях калушанка перемогла у своїй категорії електро. Тепер вона є суддею змагань. Така роль для Владислави не нова.
Для мене основне це є суто якби подача там, танцівника і його відчуття треку, його, як він передає його. Не обов'язково, щоб він там мав бездоганну техніку, але якщо він відчуває трек, якщо він дійсно, ну, прям, ну, йде по ньому, так сказати, вливається з ним, то, ну, для мене це головний критерій, так би. Головне, щоб відчувати і передавати.
Ініціатором та організатором змагань сучасних танців у Калуші є Павло Вивод. У танцювальному колі відомий більше як Інда. Павло не тільки займається проведенням чемпіонату, а ще й безпосередньо бере участь у ньому, виступаючи в категорії електро. Саме такий вид сучасних танців найбільше розвинений у Калуші.
Зараз Калуш показує майже себе столицею електроденсу, бо тут саме більше проводять таких загальномасштабних фестивалів з електроденсу і інших культурних танців.
За підсумками змагань переможцем у категорії електро став Тетрікс із Києва. У категорії хіп-хоп найсильнішим виявився львів'янин Ю Ес. Креш з Франківська переміг у брейку, а Dancehall підкорила Кайді з Чернівців. Калушанин та організатор змагань Інда разом з Кайді перемогли в категорії MixedDuel. Танцювальна культура у Калуші стрімко розвивається, тож незабаром організатори планують чергові змагання.